Волинянин, військовий парамедик Добровольчого українського корпусу з перших днів повномасштабного вторгнення Росії бере участь у бойових діях, захищає Україну. Зараз, каже, ненадовго приїхав на Волинь.
При початку повномасштабного вторгнення я вже був на лінії зіткнення. Це район Донецької області. Вже навіть перед цим відчувалося, що буде повномасштабне вторгнення, тому що обстріли вони були занадто сильні, навіть танки працювали, тому і було відомо, очевидно, що це початок чогось значно більшого.
Парамедик говорить, що українські волонтери – це надійний тил у захисті України.
Якщо брати до прикладу, з двадцяти людей на початку війни у нас було ні одного укомплектованого бійця. Зараз практично п'ятнадцять людей, вони є повністю укомплектованими і готові прийняти бій.
Один із волонтерських центрів організували луцькі спортсмени. Тренер, а зараз волонтер Михайло Савчук каже, що спеціальне військове екіпірування дістають за кордону.
Наші друзі купують безпосередньо в військових магазинах у всій Європі. Рації, тактичні, тактичні рукавиці, окуляри. Це все, що потрібно безпосередньо бійцю. Оце вже йде на Київ під Ірпінь.
Михайло Савчук каже, передають спорядження військовим адресно.
Воюють всі, вся, вся нація, все наше суспільство.
Волонтерка Марія Доманська допомагає із закупівлею бронежилетів. Каже, важливо брати перевірені, аби боєць був у безпеці, показує бронежилет.
Підтверджена прострілом в Польщі на, на місці виробництва в Варшаві, простріляно було в Луцьку і ще в Чернівцях окремо бійці простріляли. Вона складається тут з двох частин. М'якша частина – це антирикошетне покриття і сама бронеплита тут зроблена зі сталі. Вона витримує бойові п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два. Це четвертий клас захисту.
Разом із дуківцем на Волинь приїхав тероборонівець з Маріуполя Костянтин. Розповідає, був цивільним, але двадцять четвертого лютого все змінилося.
Через тиждень вони пішли. Ми їм відсіч зразу давали. Величезні були у них втрати. Ми їх били, били. І вони нас дістати не могли. У нас двохсотих дуже мало. Наша нація дуже сильна.
Чоловік каже, виїхати з Маріуполя чи заїхати туди дуже важко. Попри це, планує повертатися.
Місто було дуже мальовниче. Вони знищили повністю все. Горіло повністю місце. І е, зараз горить. Наша нація дуже хоробра. І вона переможе.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.